Дивіться, мене звуть Андрій Любка, я письменник. Я ужгородський письменник, це найважливіше, що я можу тут сказати. Я дуже тішуся, що сьогодні, першого грудня дві тисячі двадцять другого року, у нас є можливість тут зустрітися у абсолютно нормальній, мирній обстановці. Ця акція, як і всі інші наші акції, які відбуваються в Ужгороді та інших містах, відбуваються передусім за підтримки Збройних сил України. Ви знаєте, що засновник цієї щорічної акції Книжковий Миколай сьогодні служить на Сході, це професор Федір Шандор. Ця акція відбувається вже роками. І я дуже тішуся, що в цей складний, тяжкий рік ми її не перериваємо, продовжуємо далі. І дуже тішуся, що українська книжка, а зокрема і книжка закарпатського письменника, може бути приємним подарунком перед святами. Нас чекають важкі свята. Ще ніколи такого складного року не було, але я сподіваюся, разом один одного підтримуючи, в тому числі і у сфері культури, в тому числі завдяки тому, що у нас є змога писати українською мовою, видавати ці книжки, перекладати на українську мову. Ми будемо більш впевнені в тому, що ми переможемо, що ми стоїмо міцно на твердому ґрунті. І дуже дякую всім, хто прийшов. Шкодую, що багатьох людей, багатьох моїх читачів сьогодні немає тут, немає на Закарпатті, бо вони виконують значно важливішу роль. А зрештою, я також уже дев'ятий місяць займаюся волонтерством, і завтра ми із нашою командою повеземо чергову партію автомобілів на південь, на Миколаїв і Херсон. Це те, що я роблю зараз як письменник. Я не пишу жодного рядка, не пишу книжок, не перекладаю. Мені здається, що сьогодні робити щось практичне для допомоги армії, воно важливіше, ніж займатися власною творчістю. Потім на творчість, дасть Бог, буде можливість і час. Але радий бачити тут обличчя, радий, що в нас є світло, що ми в Ужгороді. І напередодні свят хочеться оцю акцію Книжкового Миколая і у Миколая, і усіх інших святих і несвятих попросити лише про одне – про перемогу. Я впевнений, що наступного року ми знову зберемося тут і вже не будемо говорити про якісь складні сторінки життя, вже буде відбудова, вже будуть нові книжки. І наші найкращі читачі, ті, які сьогодні у камуфляжі сидять в окопах, будуть тут з нами. І тепер, якщо хтось хоче, порядок такий, що ви підходите, вибираєте собі книжку, і я її підписую для вас. Частина книжок є від книгарні. Мені здається, що це вони. Їх треба оплатити у пані Марини там. От тут є ще книжки там. А частину потім, коли ми продамо ці, то в мене є свої.
Тобто ви будете і касиром сьогодні, правильно?
Прошу?
Тобто ви касир сьогодні.
Частково, так. Частково. Хто перший? Це Наталя вже підписана. А ви?
Я Наталя теж від Аліси, мені мала бути книга «Кімната для
Для піджамі, так. Від Аліси, будь ласка. Вже готово, будь ласка.
Вона попросила зробити з вами.
Ми з вами невеличкий коментар запишемо.
Приємно розвітувати.
Да, да.
Дякую вам за постійну підтримку. Приємного читання, мирних днів.
Можна туди назад.
Дякую. Книгарні, так. Якщо ви знаєте, яку книжку пише.
Да.
Рівень.
Скажіть, будь ласка, як вас звати? А прізвище? Наталія Ковзан.
Яку ти книжку?
Скажіть нам, будь ласка, яку книжку ви обрали? Чому саме її? Я обрала книгу «Кімната знань». Чому саме?
Як вам розпочинати цьогорічну акцію? Чим цьогорічна не така, як попередні всі?
Вона особлива передусім через те, що запрошення на неї я отримав у такому месенджері, яким раніше ніколи не користувався, в Сигналі. І це запрошення від колись професора, людини, яку я знав як туризмознавця, такого місцевого активіста. Зараз він на фронті, це професор Шандор. Мені приємно взагалі, що він, будучи там, має час, не забуває і продовжує організовувати події тут. Це означає, що йому Закарпаття справді важливо і що ця акція протягом багатьох років не була випадковою. І через те, що багато моїх читачів якраз із місцевої інтелігенції, людей, які приходили на презентації в минулі роки, які приходили в тому числі сюди в книгарню, сьогодні на фронті, їх дуже бракує. Мені здається, що це все відбувається, по-перше, завдяки тому, що, що вони там і що вони тримають фронт. І, по-друге, зрештою, ця акція набуває подвійного сенсу, бо вони там для того, щоб ми тут могли зустрітися в книгарні, і книгарня працювала, і люди могли думати про підготовку до свят. І от як зараз жінка, яка підходила, чоловік якої воює в іншому підрозділі, щоб ці люди відчували себе в безпеці тут. Тому це, безумовно, символічна акція, але з іншого боку дуже важливо, що війна не змогла її перервати, зламати, попри те, що ми маємо проблеми дуже різного штибу, і я розумію, наскільки в людей зараз, напередодні цієї складної зими, коли взагалі не зрозуміло, як ми маємо її пережити, наскільки складним в тому числі є фінансове становище людей, і купувати книжки у цей час це теж, по-перше, один з різновидів героїзму, а по-друге, це ще й такий приклад великого оптимізму. Так? Мені хочеться вірити, що читання цих книжок зможе трохи вирвати людей із тяжкої чорної реальності, що це буде така хвилина перепочинку для них, психологічного. З іншого боку, я також розцінюю взагалі будь-які культурні акції, які ми зараз проводимо, тому що ну, я не пишу книжок, не, не працюю, не займаюся творчими справами, не пишу навіть короткі колонки. Але мені здається, те, що люди Весь час, і тепер в тому числі, купують книжки, навіть ті, які не збираються їх читати, бо дуже складно, я розумію, сконцентруватися і читати, наприклад, товстий роман. Але ті люди, які купують книжки, вони це роблять для того, аби підтримати українську культуру, аби підтримати українських видавців, великий, велику кількість, багато тисяч людей, які працюють у друкарнях, коректорів, редакторів, аби українська культура змогла пережити також цю зиму. І це дуже важливо. Це, з одного боку, у цей час важливіше навіть за читання.
Із ваших книжок, що, ну, що найбільше люди беруть, чим найбільше цікавляться, які ви пропонуєте сьогодні на акції?
Мені здається, що остання книжка, вона найновіша, тому частину з цих книжок люди вже читали. Найновіша називається «Щось зі мною не так». Вона вийшла цього року, лише в вересні. Відповідно, це новинка, яку ще можна подарувати на того ж Миколая чи поставити під новорічну ялинку, тому це найпопулярніша зараз книжка, але так завжди буває. Остання книжка, вона,
Ще скільки, скільки загалом ви сьогодні книг принесли?
думаю, штук двадцять. Я, чесно кажучи, не рахував. Кількість... Я взяв по кілька штук з тих, яких маю вдома.
Угу. Е, я бачу, що ви і гроші берете так за ті, які ви принесли, і будете так само на волонтерство спрямовувати?
Що?
Ну, гроші маю на увазі, виручені із е, продажі цих книжок.
Ні, виручені гроші я віддаю у видавництво, тому що це їхні книжки.
Угу.
Я пишу...
Угу. Я думала, що це саме ваші, які ви з-
Ні-ні, я пишу вордівські файли, а книжки видає видавництво.
Угу. Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, скільки ви вже років берете участь у е, цій акції? Я знаю, що ви не вперше.
<clears throat> Чесно, не можу вам сказати. Можливо, десять, можливо, ну, тобто я брав не, не щороку, але коли вперше, мені здається, що це було ще до початку війни, тобто давніше, але коли вперше, не знаю.
Угу.
Напевно, з першої.
Я не пам'ятаю. Ну, я був багато разів.
Походу, да.
У мене були роки, коли мене не було просто в Україні, я не брав участі, але завжди, коли є можливість, оскільки мені здається, що в Закарпатті мало людей читають, і що таких акцій популяризації читання має бути більше, то я завжди, коли мав можливість, погоджувався, але не завжди був просто фізично тут.
Ага. Угу. Угу.
А тенденція, на твою думку, змінюється щодо читання в Україні і взагалі щодо української культури? Попиту на українське?
Тенденція щодо читання в Закарпатті чи взагалі в Україні?
Ну, ти можеш і по Україні сказати, бо ти їздиш і бачиш.
Тенденція, тен, тенденція загалом на збільшення кількості тиражів, тобто все більше людей читають українською мовою. А стосовно того, скільки людей читають взагалі будь-якими мовами, вона, мені здається, варіюється. Це, це невелика кількість людей, на жаль, в Україні, в тому числі через те, що немає книгарень, в тому числі через те, що люди, от, коли ти ходиш по місту, ти можеш побачити, не знаю, ювелірні вироби, банки, секонд-хенд, але книгарню, як правило, ти не побачиш, бо їх немає, і якщо вона є в Ужгороді, це дуже добре, але, наприклад, у таких містах, як от у нас, там, не знаю, в Тячеві, Виноградові, нормальної книгарні немає. Відповідно, де людина має взяти книжку? Це велика проблема. Мені здається, що якби у нас було більше книгарень, було більше доступу до книжок, то більше людей би принаймні зацікавлювалися.